Марія Морозенко. Іван Сірко. Великий характерник. Повість. Скорочено. Життя і смерть. Килина Морозиха, відома на всі околиці повитуха в четвертому поколінні, передала свою науку молодій удовиці. Тож віднедавна має спокій. Вона рідко приймає пологи, коли вже без неї ніяк не обійтися. Так сталося і цього разу. Килина кинулася рятувати Марію Половчиху, бо пологи були дуже тяжкими. Коли народилося хлоп'я, то виявилося, що в нього біля губи родима пляма, божий знак, і вже є зуби. По обидва боки тоненьких ясен стирчали гострі різці. Молода повитуха з острахом вигукнула: «Проклятий!» Баба Килина невдоволено схитнула головою і різко кинула: «Не смій так про немовля. Це буде славний ко...» І з цим недомовленим словом повалилась на підлогу. Вона відійшла в потойбіччя. Дяк, що зашпортався у дверях, ставши мимоволі свідком великої таїни народження і смерті, тричі перехрестився. Упокоїлася в Бозі при народженні диявольського отродія 13 серпня 1610 року. Помилування. Поховали бабу Килину. На світанку, щойно понеділок торкнувся сонячним сяйвом садиб, у дворі козака Дмитра Половця вже стояв чималий гурт на чолі з дяком. Козацька громада прийшла розправитися зі щойно народженим проклятим дитям. Дмитро Половець вийшов до невдоволених селян. «Чого вам треба, люди?» Дяк, похитуючись, став попереду, поклавши тричі хрест на себе, мляво процідив. «В доме твоем появился младенец, коего должно избавиться». Дмитро Половець голосно засміявся. «Що це за вигадки, люди?» Дяк, спантеличений цим несподіваним сміхом, безпорадно озирнувся на людей. Найстарший із-поміж усіх, козак Михайло Діброва, обізвався з натовпу. «Не гнівайся, Дмитре, на ці слова. Не я їх першим промовив, але люди кажуть, що син твій, як мовиться». Дмитро Половець гнівно звів брови. «Ти хочеш сказати, Михайле, проклятий, чи не так? Та то не я те кажу, люди говорять». Половець сердито сплюнув перед себе. «Дурні баби говорять, а ти й собі подався за ними. Хай там п'яниця дяк, а то славний козак, від якого я вчився шаблю в руках тримати. Обавився. Різко, як із плеча, рубонув у повітря. Дяк хитнувся на місці, пориваючись уперед. Михайло Діброва стримав його сильною рукою. Блідими від гніву вустами процідив.
Та як це ти смієш такими словами кидатися? Годі! Громовито вигукнув половець. Натовп, накритий, немов мокрим рядном, дужим викриком запорозького козака, який відзначився не в одній звитяжній битві, уражено притих. А гнівна блискавиця, прорвавшись із міцних грудей господаря оселі, падала, як хльосткі батоги, на пониклі плечі спантеличеної юрби. Здавна служив наш рід землі рідній, не було зрадників і перевертнів між нами, і не буде повік. Мій син народився на славну справу, біля правої губи має він особливу відмітину – родиму. Це Божий знак. І хто посягне на життя мого сина, мусить спершу позмагатися силою не з немовлям, а зі мною. А те, що має кілька зубів хлопчак від роду, хай і так, знаю, рватиме він цими зубами лютих бусурменів, які нишпорять нашим краєм. Кажу вам, як батько, що буде так, а не інакше. Я все докладу задля цього. Чуєте? Прославить хлопець наш рід, великою людиною стане, не ховатиметься під спідницею, як роблять це деякі козаки, з притиском видихнув ці останні слова. Люди мовчали, спантеличені силою мовленої правди. Мовчав і дяк, забувши геть начисто ту проповідь, яку спробував укласти по дорозі сюди. Михайло Діброва сказав, що буде кумом Дмитрові, а хлопчика назвуть Іваном. Люди почали розходитися. Цвіт папороті. Минуло 7 років. Наближалося магічне свято Івана Купала. Іван ледь випросився в матері на молодечі забави. Коли хлопчик розігнався, аби стрибнути через багаття, місцевий авторитет Тарас Чорноплот зробив йому підніжку. Цей Тарас давно тримав зло на малого половця. Розлючений Іван дістав срібний ніж і почав наступати на свого кривдника. Той вигукнув своїй ватазі: «Хлопці, кидайтесь на малого вилупка!» Іван подався на втікача. Пізно ввечері Марія Половчиха кинулась шукати сина. Ходила до самого ранку лісом, проте Івана не знайшла. Засмучена, повернулася додому. А Іван посеред ночі опинився в старому лісі на галявині. Він знайшов дивовижну квітку – цвіт папороті, і почув біля себе голос. Народжений удруге. Заворожено хлопець дивився на неймовірної краси квітку, що розгортала перед ним розкішні пелюстки.
Не стій на місці, дурнику, гримнув із височини голос. Цвіт папороті квітне мить. Швидко розріж мізинець, сховай квітку у свій палець. Нащо я маю робити це? Хлопець думав одне, а робив усе те, що велів йому голос. Срібне лезо ножа торкнулося пальця. Краплі крові впали на розкішний цвіт папороті. Квітка стріпнула пелюстками, поволі складаючи їх докупи. Обтинай ножем голівку квітки та прикладай до мізинця. Як тільки він це зробив, розкішний бутон, прикладений до рани, узявся вростати в руку. Але хлопцю від цього не було боляче. Гаряча й млосна хвиля огортала тіло з ніг до голови. Так, наче хтось, розгойдавши його на орелі, палахнув у груди жаром. Це все, що він почував цієї миті. Квітка папороті зменшувалась на очах і нарешті зникла. Іванко вражено подивився на свою руку. Жодного знаку про те, що сталося. Кров зникла, наче й не було її досі на руках. На пальці не виднілося навіть маленької відмітини шраму. Де ділася квітка? Проросла у твоєму серці. Нащо? Той, хто купальської ночі дістане цвіт папороті, матиме силу велику. Яку ще силу? Голос не відповідав йому. Яку силу? І раптом позаду себе Іванко почув небезпеку. Дивним було й те, що навіть не обертаючись, він знав, хто стоїть за кілька кроків від нього, готуючись до нападу. Великий вовк стояв за його спиною. Цієї хвилини Іванко почувався якось дивно. Іншого дня він, напевно, злякався б, чи не помер би зі страху. А тепер, відчуваючи наближення ошкіреного хижака, хлопець не мав ані краплі страху. Натомість у ньому пробудилося бажання боротьби. Він був готовий змагатися зі звіром. Подих вовка було чути все виразніше. Ось він уже й поряд, на відстані руки. Хлопець різко повернувся і, виставивши вперед лезо ножа, кинувся першим. Звір, здається, цього зовсім не чекав. Великий вовк грудьми впав на хлопця, притис його до землі. Від дужого поштовху ніж випав із рук. Гострі ікла нависли над лицем. Ще мить, і вони могли б зімкнутись на шиї. Хлопець схопив руками вовка за щелепу, переборюючи страх і різкий біль, і з силою її розтягнув, силкуючись роздерти. Звір подався назад, залишивши на його руках кров'яні пасмуги на шкірі. Не даючи своїй жертві перепочинку, кинувся на хлопця знову. Іванко крутнувся, відвертаючись від зубів хижака, легко підвівся на ноги. Він знав, що не можна дозволити звіру стати над ним ще раз. Удруге вовк не дозволить вирватися. Міцні ікла стислися на нозі. А-а-а! Голосно скрикнув хлопець. Такого болю він не відчував зроду. Гостре лезо вовчих зубів різко різонуло тіло, обпікаючи ногу аж до кісток.
Вовк упивався зубами дедалі глибше, пориваючись потягнути його за собою. Іванко, перемагаючи біль, заледве втримався на одній нозі, аби тільки не впасти. Туманіючи від болю, ухопив шию вовка руками, спробував стиснути її, але рукам бракувало сили. І тоді хлопець усією міццю тіла навалився на вовка, притис його до землі. Звір заскімлив, намагаючись вирватися. Це йому вже не вдалося зробити. У руці хлопця зблиснуло срібло ножа. Різко чиркнув ним по шиї хижака. Замить вовк лежав перед ним, конаючи в судомах. По густій шерсті скрапувала кров. Іванко непорушно стояв над переможеним звіром, стискуючи в долоні закривавлений ніж. Хлопець не вірив тому, що сталося. Невже він убив вовка? Поборов найстрашніший свій страх, яким зазвичай батьки залякували його, коли він у чомусь не слухався їх. Власноруч переміг нездоланне. Позаду почувся приглушений сміх. Хлопець рвучко повернувся. Яскравий сніп місячного сяйва огортав дивну людську істоту, яка стояла перед ним, тримаючи в руках маленьке вовченя, що жалібно скимлило в руках. Розпатлана старезна баба з горбом за плечима і з ціпком, на який спиралися розчепірені пальці рук, задоволено прошамкотіла. Відтепер, Іваночку, ти не втікатимеш від своїх кривдників ніколи. Івана Половця, народженого вдруге, гірше за вовка боятимуться всі вороги. Тримай, це тобі винагорода. Вовченя твоє. Сон це був чи марево, не схожим на дійсність було те, що бачилося й чулося йому, ніби не він був свідком усього того. Дерев'яні стіни хати з грубих, аж почорнілих від часу тесаних колод, щільно порослих мохом, нависали над ним. Вони б видавалися зовсім жалюгідними, коли б не густе мереживо павутини, на яке не скупилися величезні павуки, що гніздилися по кутках цієї занедбаної оселі, що не відала білої глини. Поміж павутинням, від долівки й аж до сволоку, звисали яскраві грона щільно заплетених кісників різнотрав'я, якого тільки чарзілля тут не було. Стара хата наскрізь пропахла травами, розхитаний дерев'яний лежак, на який гостинно посадила сивокоса баба Іванка, теж проріс травою. Тугим наваром трави дихав і чай, який подала йому господиня в щербатій кварті. Пий, хлопче, сили набирайся, ця трава додає життя, а за рани на лиці та нозі не переймайся. За день усе зійде, тільки ти й знатимеш на своєму тілі сліди опіків і знак вовчих зубів. Я хочу додому. Підеш і додому, а вже ж, що не зоставлю тебе в себе. Нащо мені такий парубок? Розсміялася сивокоса баба. Хлопець почервонів. Ну-ну.
Більше не жартуватиму, не бійся, я не причиню тобі зла. Я не боюся. От і добре, пий ліпше чай, тобі він треба зараз, Іванку. Звідки ви знаєте, як мене звуть? Укотре цієї ночі здивувався хлопець. Бо я мушу все знати. Ви баба Яга? Хи-хи. Затіпалася від сміху сивокоса. З виду мой так, а посправді. Не слухай казок, дитино. То ви не справжні? Дурно, малий, маєш знати, як справжня. А хто ж ви? От заладив, хто ви, що ви? Замалий усе знати. Не замалий, уперто схитнув головою. Не малий? Пильно поглянула йому в очі. Що ж, коли не малий, тоді слухай. Але це зовсім не казочки, Іванку, зовсім не казочки. Хлопець аж принишк. Він передчував те, що почує зараз, для нього надто важливе. Він чітко відчув це. Давно це було, коли на всій землі нашій не стояли чужі церкви, бо віра в нас була своя, не завезена. А як віра своя, то й сила своя, синку. У той давній час силами природи волхви керували. Усе корилося їм. У спеку могли вони дощ накликати, а в дощову пору хмари з небес прогнати. Як це? Слухай, не перебивай. А на тому горбкові високому, з усіх сторін видному, на тому самому місці, де цього вечора Марену молодь палила, капище було. Мусиш знати, капище – це особливе місце, де славили люди богів. Дітей на життя благословляли і на той світ померлих споряджали. Головні справи вирішували на капищі. І коли хто не знав, як бути та що робити, приходив сюди, до волхва Богодара, який поставлений був богами людям допомагати. У Богодара донька була, Дана, гарна, як весняний пагін, що тільки-но розвинувся, зачаровуючи всіх чистотою і ніжністю. Мала вона й особливий дар. Змалечку перейняла від батька науку, уміла те, що простим людям не дано знати. Мову птахів і звірів дівчина розуміла. Це їй легко давалося, сама природа горнулася до її рук. Так воно було. І я так хочу, не стримався хлопець. Ти вмієш це відтепер. Не вмію. Сповна відкриєш усе, коли народишся втретє. Як це? Зарано все ще знати. Ліпше прислухайся, чуєш? Про що скімлить вовченя? Я знаю, знаю, воно хоче води, вигукнув хлопець. То дай, це ж твій вірний друг. Мусиш дбати про нього. Іванко сів навпочепки перед звіром. Вовченя несміливо ткнулося носиком в його долоню. Підливши в мисочку води, спостерігав, як звірятко пило її, смішно злизуючи язиком маленькі краплі на стінках дерев'яної миски. Коли ж вовченя вдовольнилося, малий, узявши кварту з травами, усівся знову на лежак. Розкажіть мені ще про Дану. Ти хочеш знати? Хочу. Що ж, тоді слухай. Якось красуня Дана побачила на узліссі пораненого сокола, який волочив по траві пошматоване крило.
Зцілюючи його, дівчина дізналася, що насувається на край наше лихо. З тим і пішла до батька. Але мудрий волхв, вислухавши її, тільки відповів на те, що пошлють боги, те й матимемо, бо ж думав Богодар, що лихо навідається до них не скоро. Але вже наступного ранку загін хозар наскочив із повелінням: відтепер мусите нашій силі коритися, зброю і воїв надсилати, а назавтра збирайте в дорогу доньку волхва, про яку почув наш правитель Каган, що має вона вроду та вміння неабияке, мову звірів і птиць розуміє. Хоче наш Каган за дружину її мати, а коли не зробите так, матимете лихо велике. Нікому не буде пощади. Тату, що маємо робити? З розпачем вигукнула Дана. Ні слова у відповідь не сказав їй батько. Спершись на корчувату палицю, поплівся на капище. Увесь день провів мудрий волхв на самоті, з богами раду радячи. Темного вечора зустрівся з донькою. Велінням богів мусиш, доню, покоритися. Ніколи, гордо заявила красуня. Маєш народ наш урятувати. Зажурилася Дана, сліз не сховала. Та що робити, коли вона одна могла врятувати всіх людей? Тату, я поїду до Кагана, тільки ж дозволь мені останній дар богам віддати. Який? Не хочу невинною дістатися нелюбому чужинцю. Нехай той, хто прийде першим на капище, моїм стане. Розгнівався батько. Чи мислиш, що говориш? Не до батька, а до великого волхва Богодара звертаюся. Дозволь мені це зробити, бо інакше втоплюся в забутій криниці, тільки бачитимуть мене. Доню моя рідна, що ж це ти таке намислила? На коліна стала заплакана Дана перед рідним батьком. Великий волхве, пусти мене, чуєш? Мусив Богодар поступитися. Коли підійшла Дана до капища, побачила на місці священному тінь схилену, а неподалік коня в збруї. «Хто ти?» – здивовано запитала юна волхвиня. «Я подорожній, а ти хто?» «Я Дана, донька волхва Богодара». «А що ти шукаєш тут, дівчино?» – підвівся з трави незнайомець. «Свого судженого». «Овва яка!» – засміявся той. «Хіба пізньої ночі шукають суджених?» Заплакала ображена Дана і розповіла незнайомцю про своє горе. Вислухав він її, аж тоді сказав: «Ні, не буде так, чуєш? Не треба тобі жертву приносити. Боги переклали твою важку ношу на мої плечі. Ти ж не думай про свій смуток, а йди до батька. Повертайся, дівчино, додому». «Хто ти, рятівнику мій?» – запитала наостанок дівчина. «Завтра дізнаєшся», – засміявся юнак на це і, скочивши на коня, зник у нічній темряві. Усю ніч не могла заснути Дана. Хіба їй було до сну? Не спав і батько, боячись і словом образити доньку, що, як думалось йому, здійснила те, що думала.
А на світанку в цих краях була страшна битва. Русичі на чолі з князем Святославом, відважним і рішучим воїном, який найлютішої битви не боявся, ущент розбили ненависного ворога. Крові ворожої пролилося стільки, що всі ручаї багрянцем клекотіли. У бою загинув хозарський каган. З великою радістю вітали люди переможців, а найбільше раділа Дана, яка вибігла з горнятком чистої води назустріч руському війську. Князь Святослав, який їхав попереду воїнів, зупинив біля неї коня. Напившись води, подякував. «Смачна вода з твоїх рук, Дано», – голос видав князя. Здивовано звела на нього брови дівчина. Нічний співрозмовник сидів на коні. Не стримала дівчина сліз радості. «Дякую тобі, князю, що врятував мене та вберіг честь мою». Волхв Богодар, почувши слова доньки, зрозумів усе. Тому теж поклонився низько славним войовникам, які порятували більше, аніж могли. А князь Святослав, гордий поборник справедливості та честі, як вітер стрімкий, понісся вдалину. Чимало ворогів залишилося на його шляху, яких мав він побороти, щоб захистити землі руські від зла і неправди. Як заворожений слухав Іванко розповідь сивокосої баби, коли ж та замовкла, не стерпів. А де тепер князь Святослав, бабо? Де він тепер, питаєш? Давно це було, синку, дуже давно, немає на світі славного князя. Підступом побороли його злі вороги, і тільки в душах гордих оживає він іноді, щоб наснагу віддавати іншим. От і тобі, може, передасться який окрайчик, якщо ростимеш удатним і сміливим. Я буду таким, от побачите. А вже ще побачу, усміхнулась на це. Я виросту таким, як князь Святослав, і всіх-всіх ворогів поборю. Звісно, що побореш, не заперечила й у цьому. І вже зібралася братися до справи, коли ж він, нагадавши щось там собі, вигукнув: «А Дана, що сталося з нею?» Зупинилась на порозі. Що з нею могло статися, синку? Стала Дана великою волхвинею. До неї після смерті волхва Богодара люди йшли. Вона їх зцілювала, від біди рятувала. Знаною була на всі усюди. А коли з'явилися християни, поруйнували капища, прогнали волхвів, біда настала. У густих лісах заховалася від їхнього безумства велика волхвиня. За нею пішли й ті, хто не схотів сприйняти чужинської віри. Оце й усе, Іванку. А потім? А що було потім, бабо? Нічого, кажу ж тобі, оце й усе. Я остання волхвиня з роду Богодара. Скільки ж вам років? Цього ніхто не знає, усміхнулася стара.
То, може, ви Дана? Підійшов до неї близько, зазираючи в її лице. Може, й Дана, вона засміялася вже вголос. Ні, ви не Дана, зітхнув сумно. Чому ж це вже й ні? Зацікавлено позирнула в його оченята. Коли б ви були Даною, то були б ще старішою, зосталися б зовсім без зубів, ось так. А вже ж, заливаючись сміхом, сивокоса баба відкрила перед ним рот без єдиного зуба. Кварта з трав'яним чаєм випала з рук хлопця. Сірий побратим. Віз, запряжений усіляким крамом, в'їжджав у двір. Бліда й змарніла стояла Марія Половчиха на подвір'ї, зустрічаючи свого господаря. Що це ти, жінко, немов не рада моєму поверненню? Дмитро Половець, утомлений, а все ж щасливий поверненню додому, підкрутив запилений вус. Чи, може, козака іншого собі прийняла? В очах жінки зблиснули сльози. Таке щось кажеш. Тут так уже змучилася, боже мій чоловіче, голосно riдаючи, упала на його груди. Що сталося без мене? Відсторонивши її, Дмитро Половець грізно насупив брови. Маю тобі сказа, і недомовлене слово затихло на її вустах. Тато повернувся. Дзвінкий вигук кинувся з-за тину. До воріт радісним сміхом покотився Іванко. Дмитро Половець пригорнув голову хлопця дужими руками. Важкі зморшки розгладились на чолі. Ось так треба зустрічати чоловіка з дороги, жінко. Бачиш, як мій козарлюга зустрічає, а то ти, як і не рада. Не зважай, не зважай, соколику, лебединим помахом горнулася до обох, не знаючи, що робити і що казати з великої радості. Безтямно обхопила голівку Івана, покрила поцілунками. Синочку, мій любий. Тьху ти, насмішкувато сплюнув чоловік. Малий був поряд, а воно он як його виціловує, так наче вік не бачила. А мене й обійняти не хочеш? Ой, Боже ж мій милий, сміючись і плачучи водночас, пригорнулась до чоловіка. Що ж це я? Ріднесенький, повернувся, добився додому. Та чому було б не добитися, коли в гурті? Ну, ідемо до хати, там і поговоримо, а то звели на подвір'ї не знати що, на сміх людям. Щаслива Марія Половчиха витерла сльози. Ідемо ж до хати, ріднесенькі. На ходу погладила Іванка по голові. У її голосі та рухах чулося стільки ніжності та любові. Та як могло бути інакше? 3 дні поспіль оббігала сердешна всі яруги й околиці, шукаючи сина. 3 дні металася поміж людей, питаючи в них допомоги. Нічого, ні слуху, ні духу. І ось тепер найтяжчі дні стали позаду. В одну мить чорне горе змінилось на велику світлу радість, і чоловік і син були поряд. Що ще треба вірній дружині та люблячій матері? Усе щастя її було разом із нею. Їй так утішно було цієї миті. Згодом Марія розповіла чоловікові про те, як Іван пропав купальської ночі, як вона блукала лісом у пошуках, хоч батьки були проти вовченяти, але не зломили впертість сина, дозволили залишити його в домі.
Іван мало переймався турботами старших половців. У той час, коли батьки пообідньої пори сиділи під грушею, обмірковуючи історію з його блуканням, він мав своє заняття в дворі. Одягнувши на голову привезену батьком прямісінько з Січі козацьку шапку, утішаючись цим бажаним подарунком, грався із Сірим. Так він назвав вовченятко, заледве вмовивши батьків залишити звіра в себе. І хоча це вдалося йому ой як нелегко, усе ж навчити сірого побратима просити виявилося складнішим. Проморивши вовченя голодом, не поклавши зранку в миску аніякої їжі, хлопець піднімав угору шмат солонини, змушуючи сірого тягнутися за рукою. Одначе вовк ніяк не піддавався муштрі. Дивився жадібно на смаковитий шматок, крутився під ногами хлопця, жалібно завивав. Іван підніс солонину до носа свого норовливого учня. «Чуєш, як смачно пахне? Хочеш мати? Стань на задні лапки й попроси». Та не мучте бідолаху, краєм ока батько спостерігав за вправами сина. Я не мучу, а вчу, запевнив хлопець. Де ж це ти мучиш, коли голодного змушуєш дибки ставати, не втрималася мати й собі. Ой, мамо, не знаєте, а кажете. Якщо я нагодую сірого, то він зовсім не схоче слухати моєї команди. Ти диви, який розумник. Марія не стримала подиву. Ліпше матері все знає. То знатимемо тепер і ми, жінко, примруживши хитро очі, зауважив Дмитро. Щоб син слухався нас, треба он що робити, не давати йому обідати, так, сину? Та то не для людей, шморгнув носом Іван. Так тільки звірі піддаються. І немов на підтвердження його слів, вовченя, порвавшись за солониною, стало на задні лапки. Ось бачите, бачите, хлопець аж завертівся на місці від великої радості.